Питання, хто створив Бога, звучить просто, майже по-дитячому. Але за ним ховається одна з найглибших філософських пасток людства. Його часто ставлять із відтінком тріумфу, ніби воно здатне одним ударом зруйнувати саму ідею віри. Мовляв, якщо Всесвіт надто складний, аби виникнути випадково, і тому має Творця, то хто ж створив самого Творця? На перший погляд, логіка бездоганна. Але саме в цій бездоганності й прихована помилка. Якщо припустити, що Бога хтось створив, то ми автоматично позбавляємо його статусу Бога. Він стає лише черговою ланкою в нескінченному ланцюзі причин і наслідків. Тоді над ним з'являється Бог номер 2, над тим Бог номер 3, і так до безмежності. Така логіка не пояснює походження буття, а лише відкладає відповідь на потім. Саме тому ще в античності мислителі зрозуміли – нескінченний ланцюг причин не дає опори реальності. Арістотель у IV столітті до нашої ери сформулював ідею першорушія – першої причини, яка сама не потребує причини. Для нього Всесвіт не міг бути вічним у русі без джерела цього руху. Має існувати те, що саме по собі не змінюється, але приводить у рух усе інше. Ця думка стала фундаментом подальшої філософії, вплинувши і на середньовічних християнських мислителів, зокрема Фому Аквінського, який у XIII столітті розвинув космологічний доказ існування Бога, спираючись саме на неможливість нескінченного ланцюга причин. Людині важко прийняти ідею буття без початку. Наш досвід обмежений часом. Ми народжуємося, старіємо, помираємо. Держави виникають і зникають, цивілізації залишають руїни, навіть зірки мають свій життєвий цикл. Усе, що нас оточує, має стартову точку. Тому ми інстинктивно намагаємося знайти її і для Бога. Але тут ми потрапляємо в пастку власного мислення. Час, простір і матерія нерозривні. Це розуміли не лише сучасні фізики, а й філософи задовго до відкриття теорії відносності. Неможливо уявити матерію без простору і події без часу. Якщо вірити як релігійній традиції, так і сучасній космології, сам Всесвіт мав початок. За сучасними науковими моделями, простір і час виникли одночасно з народженням Всесвіту. Отже, питання, що було до цього, втрачає сенс, адже поняття «до» вже не існує без часу. Творець, якщо він є причиною цього виникнення, не може бути частиною системи, яку сам започаткував.
Цю ідею легко зрозуміти через просту аналогію. Коли людина створює світ комп'ютерної гри, вона задає правила, простір, час і можливості персонажів. Герої можуть проживати десятки років і переживати епохи, тоді як для творця мине лише кілька хвилин. Програміст не живе всередині коду, його не обмежують закони гри. Персонаж, який спробував би з'ясувати, в якому файлі мешкає його творець, просто неправильно ставив би запитання. Так само і спроба знайти місце народження Бога означає намагання помістити його в межі власного творіння. В священних текстах різних традицій ця думка повторюється знову і знову. В Біблії Бог називає себе тим, хто є, без початку і кінця. В ісламській традиції Аллах описується як перший і останній, той, хто не був народжений і не народив. В давніх індійських текстах Брахман постає як абсолютна реальність, що існує поза часом і формою. Різні культури, різні мови, але одна й та сама інтуїція. Абсолют не може бути породженням чогось іншого. Звісно, матеріальний розум протестує, йому потрібні координати, дати, причини, але духовне пізнання починається там, де ми визнаємо межі власної логіки. Ще середньовічні містики говорили, що Бога неможливо осягнути повністю, його можна лише частково пізнати, наближаючись через досвід, символи і внутрішнє переживання. Не випадково великі мислителі минулого, від Августина до Паскаля, наголошували: віра не суперечить розуму, але виходить за його межі. Врешті, питання, хто створив Бога, більше говорить про нас самих, ніж про нього. Воно показує наше прагнення все виміряти, зважити і підпорядкувати знайомим законам. Але якщо Бог лише те, що ми можемо повністю вмістити в своєму мозку, тоді це вже не Бог, а зручна концепція. Справжній абсолют за визначенням виходить за межі людського розуміння. Можливо, найчесніша позиція – визнати цю межу. Як влучно зауважив один мислитель, якби людина могла повністю вмістити в своєму мозку вічного Бога, то такий Бог не був би гідний поклоніння. І саме в цій недосяжності, а не в простих відповідях, і починається справжня глибина віри і філософського пошуку.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.